Міка, давай швидше сюди піднімайся, зараз тут буде всюди лава.
Я біжу.
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Друзі!
О, ні, я не встигла.
Ти що, вже згоріла?
Так, сама перша.
Серйозно? Міка, як так? Капець, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і ви тільки но подивіться. Тут всюди, на цьому, на цій підлозі піднімається лава. Обережно, обережно, вони всі тут стоять. Зараз ми спробуємо піднятися якомога вище. Так, сюди, сюди. Все вище просто не залізти. Капець. Я... Ой-ой-ой-ой. Цікаво, хто? А хто залишиться останнім, а? Міка... <laughs> Ти мене чуєш там під лавою?
А скільки вас там?
Тут всі! Тут просто всі!
Ну, диви, вже нас тут троє стоїть.
А? Е? О! Я вижив! Вугу!
О!
Ха-ха-ха! Нічого собі! Ось так, друзі, ось такий вийшов раунд. Наступний буде через шість секунд. І... Воу, що це за звуки такі тут? Нічого собі. Так, нам треба обирати мапу. Якась фортеця. Міка, ходімо!
Всім привіт-привіт!
<laughs> Побігли!
Кого не бачила.
Так, я тебе навіть не побачив спочатку. Треба підніматись тут по о, цим сходам, так, залазимо.
Добре?
Треба бігти якомога швидше, я так розумію, бо... Так, що це таке?
Дійсно, дійсно.
Я натиснув. Так, і що це таке?
А, е, в сенсі, що ти натискати тут?
Я не знаю, здається, зараз щось тут буде, чи що. А, треба... Треба і туди, і туди бігти, чи як? Що робити треба, я нічого не розумію.
Я не знаю, але нам потрібно якмога ще вище.
О, ні, тут же лава! Капець, здається, зараз я згорю. Ой, ні, ой, ні, вона піднімається.
Що це таке?
Я не знаю. Так, там хтось...
Ми тут не переможемо. Я гадаю, там потрібно вище збиратись було.
Потрібно було бігти на ту вежу і там пролазити. О, ні.
Нам не пощастило.
А, друзі, зараз ми просто <laughs> всі в цій лаві розплавимось.
Вау!
А, а, ні, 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 ні. Можна добігти туди, що? Я біжу. Так, я біжу.
Ти серйозно встиг туди добігти?
А, все. Можна було плавати там. Все, я згорів.
Ого!
<laughs> Так.
Я так розумію.
Тут є якесь колесо фортуни, і воно буде доступне через одинадцять хвилин. Нічого собі. Хм. Нічого собі. Я б це використав, подивився. Так, тут є якийсь е, лава, щит, є джетпак, всілякі штуки, бонуси.
О, пусти.
Якийсь паркур, також якісь речі, і навіть тут є пети. Вау, ого.
Го!
Це безкоштовне.
Цікаво, що вони дають.
Наступна мапа ось такий мост. Ти бачиш це?
Диви, тут є монети.
Угу. Збирай, збирай. Що тобі дали?
Є. Нічого.
Так, а як піднятися на нього?
А, ага.
А,
Ага, ось тут вхід є, оці, оці, іди сюди. Сюди, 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 заходь.
я що, не встигну? Воу-воу-воу.
Не знаю, там вже лава підіймається. Ой-ой. Здається, здається, зараз будуть у нас проблеми.
Біжимо!
Треба туди бігти. Давай, туди, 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 сюди, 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 Міка, швидше. Та не туди ти побігла.
О, ні, мені здалося, що там можна піднятись.
А, лава, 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 вже тут лава. Швидше, я живий. У-у-у.
Молодець.
Я живий?
Воу, а я вже н- ні.
Ні. Та ну що це було?
<chuckles>
Чому я туди провалився?
Оу, це не так легко.
<laughs> Я такий невдаха. Я був живий! Я міг туди забратися, але щось пішло не за планом. Ти, я так розумію, теж не встигла, так?
Щось тут дуже погано граю.
<laughs> Ну нічого, ми, е, точніше я вижив у одному раунді. І сподіваюсь, що зараз е, це буде другий раунд, в якому я виживу. І тобі теж треба вижити, чуєш? Бо ти постійно купаєшся у лаві.
Угу.
Тобі подобається, так?
Так, там дуже приємно та гаряче.
<laughs> Я зрозумів. Так, давайте наступна мапа. О, ні, що це таке?
Це паркур?
Це якийсь паркур. Так, оп, сюди, обережно, обережно, стрибаю, стрибаю, ось так.
Це складніше.
Давай.
Оп.
Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Головне, щоб не зіштовхнули, бо тут можуть зіштовхнути. Так. А! В самий низ! Ні!
Давай швидше.
Ні! Я намагаюся! Ой-ой-ой-ой. Так. Та ні-ні-ні-ні-ні. Все, я живий. Так, живий.
Оп.
Живий, не живий, живий, не живий, живий, не живий, живий, живий.
А, я не зрозуміла, чому я розвалилася.
О.
Там а, потім, е, коли ця буде драбина, то там щось не дуже просто, якщо що.
У! Я живий! Уявляєш? Так.
Давай, давай!
Сюди. Сюди.
Мені здалося, що я довше буду в цей раз, але ні.
Яка драбина? Так, сюди обережно. Обережно. Я до зеленого добіг.
Як ти туди стрибнув? Мене щось там викинуло.
<laughs> Я покупався в лаві та уцілів. Що? Нічого собі, оце я розумію.
Ох, круто!
Все, буду стрибати тут. Все, я вижив. Угу! Капець, фух, це було складно.
Я рада за тебе.
Я так намагався тут вижити, що навіть так напрягся досить сильно.
<chuckles> Так цікаво, що нам випаде
Фух. М-м, не знаю. Наступна мапа.
на колесі.
Це. Ой. Ой, що це таке? Куди бігти треба?
Так.
Треба підніматись.
А, тут якась то кнопка.
Так, я піднімаюсь кудись нагору. Сюди. Сюди піднімаємось. Так, я бачу драбину. Так, це драбина. От сюди ліземо. Ні, це не драбина.
Там, там нічого не було.
Вона недоступне. Треба натискати кнопку оту. О, ні. Здається, на неї ніхто не натисне.
Вона не...
Мгм. Тут не натиснули зі мною, там потрібно ще чотири чоловіка.
Та все, вони всі стоять ось тут. Зараз усі згорять, диви. Вже піднімається лава і там все руйнується.
Я біжу як можу, але що це таке?
Ого.
Щось дивне.
Ого, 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 ого!
О!
Що відбувається? Так, тихо, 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 тихо. Я живий, я живий!
О!
Ого! Я, я один!
Це було все.
Я один! Ого! Нічого собі! Оце зараз що я зробив? Ні, жити, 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 хочу жити!
Який ти вправний.
Я живий? Є! Хо-хо! Я один!
Ти дуже крутий.
Вижив! Я стрибнув на голову якійсь дівчинці, і воно мене підкинуло на гору, і я зміг залізти.
О, мені так шкода дівчинку.
Вау, нічого собі! Що це було? Акваріум? О, ні, що тут робити, куди лізти?
О! Це знов паркур.
Тут по кулькам треба стрибати. Стрибай, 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 Міка. Так, сюди, сюди, полетіли, полетіли. Стрибаємо, ось так обережно. Обережно по цим штучкам. Сюди, тихо.
Тут знов є... О, Бакі!
А!
Ну що ти накоїв?
Це не я був! Це не я був! Так, сюди, сюди, сюди. Обережно. Обережно. Це вони підкидують мене. Так, тридцять секунд ще. Що? Так багато часу, нічого собі.
Я біжу.
Так, обережно. Ну, давай стрибай.
О, ні, я знов впала!
Знову впала?
Через людей це важче, бо вони всі штовхаються.
Фух. Я заліз. Я вже тут стою і махаю тобі рукою.
Дякую, хто мене скинув.
Міка, давай. О, ні! Лава вже! Ти що, згоріла?
Звісно, бо мене скинув якийсь то...
Я буду стояти ось тут на проході і нікого сюди не пущу. Все, я не пущу її.
Угу.
Іди звідси, іди, іди, іди. Ні, вона пролізла.
<laughs>
Капець. Все, там усе згоріло. <laughs> Що? Я знову вижив. Так, мені дають якісь поінти, але куди це витрачати? Це ось тут витрачається чи де?
Не знаю.
М, ні, не тут. Так, це можна забрати? Ні, не можна. Як це зачинити? Я не бачу жодного віконця. А, можливо, на цю штуку. Так, це не те.
Що буде інше? О, можна голосувати?
Можна... Ой-ой-ой, так, давай. Оцей місточок е- з мотузками.
О, давай, давай.
Ого, який він величезний.
Це буде важко.
Так, я лізу на нього.
Швидше, швидше.
Дуже швидко треба залізти. Давай, давай, давай. А як в тебе така штука за тобою? Гей, що це таке?
Я не знаю, якщо чесно.
У мене такого немає. Так, сюди.
Може, я щось наклацала?
Все, я заліз. Спробую з...
Або це для лузерів.
А!
Ось.
А! Тихо.
О, ні, Бакі, нащо ти мені це показав?
<laughs> Ти що впала?
Так, це саме ні, це саме перше.
<laughs> Нічого собі.
Оце тобі пощастило. Так, треба протриматися ще цілих двадцять три секунди, чи що?
Це що, найлегша карта?
О, ні! Воно горить! Ого! Я жив! Що? Я ледь вижив. Воно, воно просто розвалилося. Так, як тут вижити? О, ні. О, ні. О, ні, мені це не подобається.
О, це важко.
Ще треба протриматися. Ще треба протриматися тут. Давай, давай.
Три, два, один.
Дві. Одна. Угу, я вижив.
Як ви там не горіли? Ви ж були в самій лаві.
Ха-ха-ха. Я не знаю. Так, тут якісь подаруночки, якісь штуки. Де мені подивитися мій баланс? Мені дуже-дуже цікаво.
А, на тап натискаєш та бачиш.
Це зачинено, це зачинено. Так, знову оця штука. Угу.
Тепер я знаю, що потрібно робити.
Або це щось інше. Так, тут можна просто залізти на гору, тому я полізу. Одразу просто полізу на гору по цій драбині. Так, сюди підіймаємось. Діамант! Е, ні, я не встиг забрати діамант.
Ти знайшов діамант?
Так. Та дайте хоч щось мені забрати. Тут був діамант величезний, я не встиг його забрати. Там вже лава піднімається, що?
Так.
Так, швидко. Ну все. Зараз, е, сподіваюся, в мене вийде знову вижити.
Не штовхайтесь, будь ласочка.
Хе-хе, що там тебе зіштовхує, чи що?
Ну, буває таке.
Я, до речі, ще ніколи не бачив з джетпаком чи ще з якоюсь цією штукою, які можна тут купити. Мені б дуже цікаво було подивитись, що воно тут відбувається.
Ну, можемо спробувати.
Диви, тут хтось п'є якийсь напій.
Це це дуже легко чи що?
Можливо, можливо. Ця мапа дійсно якась дуже-дуже легка. Так, що це таке тут? Мені, мені хочеться витратити якісь свої поінти. Вони в мене тут є, цілих п'ятдесят.
Три, два, нуль.
Все?
Я нарешті перемогла!
Є!
Це моя перша перемога!
Хе-хе-хе. Нічого собі! Я вже в шосте перемагаю. Мені, мені подобається. Так, я так розумію, що я зможу це витратити свої поінти, коли е, е, програю. О, знову ця штука. Так, вперед! Давай, Міка, давай, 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 давай. Хто швидше?
Біжу, біжу.
Оп, я лізу. Я лізу. Так, вони лізуть швидше за мене. Сюди, давай, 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 давай. Ще підіймаємось.
Нащо скидувати один одного, якщо всі можуть туди залізти?
А! Вони мене намагаються скинути. Так, в мене, здається, будуть зараз проблемки, бо я не дуже розумію, що робити. О, ні. Лава вже піднімається.
А тепер потрібно протриматись на цьому маленькому місці.
У, я ліз з іншого боку цієї драбини.
Диви, тут можна залазити на один одного.
Я знаю, саме так я і протримався тут якомога довше. Зараз я на тебе залізу <laughs> і буду стояти отут.
Ви чого?
<laughs> Так, е, оп.
Ви користуєтесь мною.
Все, полетіло. Е, мене хтось зіштовхнув. Так, обережно. Обережно. О, ні, вежа вже руйнується. Так, здається, зараз... О, ха, він вивалився туди вниз.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль.
Так, обережно. Один.
Воу, здорово, що всі перемогли, котрі там стояли.
Все, здається, я тепер не програю жодного разу. Так, але один хлопчик впав. <laughs> Ти бачила?
Він його виштовхнуло, і він полетів у лаву.
Ні, я це не бачила.
Той який великий такий бігає там. Ого!
Ой, що це зі мною? О!
Teamwork, диви, тут треба щось робити, натискати якісь оці штуки. Так, сподіваюся, що хтось туди натисне.
Це паркур.
Так, сюди, сюди. Я спробую пройти якомога далі. Полетіли. Ось так. Сюди. Треба туди натискати, Міка, давай швидше. Зараз я...
Давай.
Давай, ти натискай, я полізу далі. Так, сюди.
І що?
Не знаю. Ага, натискай, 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 будь ласочка, натискай.
Воно сва- воно відклацується.
Все, давай, я тут буду стояти зараз. Все, стою, лізь сюди, лізь сюди вище. Давай, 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 давай.
Я не розумію, і нащо це робити?
Лава вже підіймається. Сюди, ліво. Це щоб отут штука з'явилася, платформа. Давай швидше, я активував її.
Я не знаю, як сюди запригнути. Оп.
Я можу когось скинути. Ха-ха-ха.
Я не знаю, як туди запригнути.
Супер.
У мене щось не виходить.
Міка, швидше. Будь ласочка, давай, піднімайся сюди.
Оп. Невже вийшло? Оп!
О, вийшло. Давай сюди.
Майже не впала.
Все, полетіли. Я там вже тікаю. <laughs> Вони програли. <laughs> Так.
<chuckles> О, це жорстко.
Як сюди залізти? Сюди з іншого боку треба залазити, правильно? Чи ні? Не знаю поки що. М-м, ану, станьте отут. Ану, ану. <laughs> Давай, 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 давай. <laughs> Оп, супер.
Вийшло? О, ні, я лишилась! Це жорстко.
Давай, залазь туди, залазь, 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 давай.
А ти як залазиш?
Швидше. Я на лаві підпливу трішечки вище. <laughs>
О, а тут також потрібна допомога чиясь.
Е, не знаю, зараз впораємось, ти переймайся. Так.
О, я тут.
О!
Оп.
Пф, ми вижили втрьох!
Ми це все чи що?
Угу!
А як так швидко?
Нічого собі.
Там ще час не вийшов.
Здається, я став е, самим справжнім професіоналом у цій грі. Я вже виграв вісім разів поспіль.
Та ти що?
Або майже поспіль, не знаю. Так. М-
Давай оце посередині, що це таке?
давай, обираємо.
Холодильник?
Я теж це обрав, але всі проголосували за якийсь магазин. Ну добре.
Ну, добре.
Треба... Діамант! Я побіг! Я побіг, це мій діамант, я його заберу. Я його заберу, це мій.
Але найвища точка це, мабуть, цей будиночок.
Так. Пішли усі геть. Це мій діамант. Мій. Все, я його забрав. Уху! Супер! Я забрав діамант, але... Але вже підіймається лава. О, ні.
А я тут.
Ти...
Привіт!
Ого! Ти як туди потрапила?
Ну, всередину.
Гей! З якого боку? Туди можна взагалі потрапити чи ні?
Потрібно прямо всередину було заходити та підійматись.
Капець. Ну все, здається, я зараз програю. Але я забрав діамант, і я задоволений.
Ага. Тебе погубить твоя ж за- жадібність.
Ні, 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 Міка, диви. Зараз все буде. Так, полетіли, полетіли, полетіли.
Це неможливо.
Можливо, дивись. <laughs> Коли ти бакі професіонал, все можливо.
Тебе цей... Гей!
<laughs> Так?
Та ви що?
І я...
Тебе здоров'я не так швидко.
<laughs>
Ну, ти крутий.
Я вижив! В мене навіть здоров'я не піднімалося. Що?
Нічого собі.
Ось так. Добре, давай виживемо ще один разочок і можна на цьому завершувати. Давай. О, оце з динозаврами.
Так, я хочу це.
Сподіваюсь, що всі проголосують за оцю мапу, бо вона дуже-дуже кльово виглядає.
Так, так, так.
О, полетіли.
Що робити?
Так. Здається, тут можна на динозавра залізти чи що? А ну, і що робити з ним? Я поки що нічого не розумію, але тут є якийсь вулкан і всі на нього лізуть.
Диви, діамант.
Давай на вулкан лізь, чуєш? Так, все, його забрали.
Та я тут. Ох.
Ой, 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 все, супер.
Це дуже просто чи що?
Ми залізли. Все у нас нормально. Так, хтось заліз прямо в вулкан.
Тут буде виверження чи що?
Ні, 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 диви, там же лава піднімається просто знизу. Так, підлога вже заповнилася лавою.
Ну, добре.
Монети усі згоріли. Так, і все, здається, ми зараз дуже-дуже легко зможемо це пройти. Диви, він аптечку використовує.
Чудово. А, я то думаю, що це за звуки такі?
Вилікувався. Нормально йому. <laughs> Вилікувався і все. Все, ми виграли. Так, три, дві, одна.
Дві, одна.
Супер! Уху!
Це круто.
Ну що ж, друзі, ось так ми пограли у підлога це лава. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Диви, аптечка!
Аптечку, серйозно, можна підняти?
Ага.
Е, ні, не можна. О, ні, де ми? Капець, що відбувається? <laughs> Отже, що, друзі, всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте активувати дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі та Міка. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
На все добре, котики.